Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Я буду говорити про танки, мобілізацію, про дещо важливе інше, що, можливо, ви пропустили, а на це варто звернути увагу. Зараз я в чудовій місцевості, де хороша природа і дуже гостинні люди, настільки гостинні, що їхні церкви відчинені навіть в неділю. І за моєю спиною одна з перших реформатських церков в Україні. Тобто тіло цієї церкви збудовано в 14 столітті, звісно, як католицька церква, але уже в 16 столітті вона перейшла до реформатів. Дзвіниця дерев'яна, дуже цікава, збудована в 18 столітті, там хороші хори 18 століття, оздоблення стелі раннє доволі, там і 17 і 18 століття. На жаль, я вам цього діла не покажу, вам треба приїхати сюди самим. Україна чудова, тут є що подивитися і є що захищати. Я наголошую на реформатстві, адже в братстві багато протестантів, не тільки греко-католиків і православних, і їм буде приємно це подивитися. Вітаю всіх своїх братів-протестантів, а так само вітаю з успішною операцією бійців батальйона «Братство». Цей батальйон ми створили з членів братства і добровольців іще в перші дні повномасштабного вторгнення. Батальйон дуже добре проявився в боях на лівому березі при звільненні кількох населених пунктів, потім воював уже на сході, на півдні, зараз виконує спецоперації. І, браття, я пишаюся вашою мужністю і тим, як ви робите небезпечні диверсійні операції. Але ми мусимо знати, що що було, те і буде, як пише Еклезіаст, і немає нічого нового під сонцем. І нас зараз московити, як колись татари викрадають наших дітей, московити, як колись більшовики московити, вивозять наше збіжжя з окупованих територій, московити, як колись більшовики, вбивають мирне населення і утворюють на окупованих територіях команди по катуванню, як колись ВЧК. І от зараз на фронті за них воює Йосип Сталін. Не сам Йосип Сталін, який постав з пекла, а танк ІС. І це танки, які почали виготовлятися в 1943 році, а перестали виготовлятися в 1953 році. І це важкі радянські танки, от він знову на фронті. І це дуже символічно. Символи нас оточують. Йосип Сталін, броньований Йосип Сталін знову в дії. Це не так, щоб небезпечно, я думаю, що вони будуть заривати їх в своїх полях укріплень і на своїх опорниках.
Гармата стріляє недалеко, так кілометрів на 5. В принципі, ясно, як і будь-яка гармата представляє якусь загрозу, але їх доволі легко лупити. І те, що задіються танки 70-літньої давності і 80-літньої давності, це непогано. Це свідчить про те, що техніки по-справжньому малувато. І той їхній набір, який вони зараз готуються здійснити, як говорить нам наше головне управління розвідки, що ванюшки 450 тисяч людей хочуть іще мобілізувати. Втім, вони мобілізували вже і до цього доволі багато, більше ніж 450 тисяч, із них, вірогідно, більша частина вже лежить в землі або покалічена. Цей новий призов, власне кажучи, з танками 80-літньої давності, озброювати вони, мабуть, їх будуть трьохлінійками і ППШ, якщо Китай що-небудь не підкине, не становлять аж надто великої загрози. Ну як? Вони становлять загрозу, звісно, нашим братам і сестрам, які на фронті. Вони все одно йдуть сюди для того, щоб вбивати нас. Але вони не становлять стратегічної загрози. Москва буде переможена обов'язково. І на це є свідчення, знову ж таки, символічні свідчення. Ви пам'ятаєте, Російська імперія розвалилася після вбивства Распутіна. І тоді багато хто сказав, після того, як Фелікс Юсупов, князь Фелікс Юсупов організував вбивство цієї потвори, сказав: о, багато хто, це уже кінець. І сам Распутін казав, що прийде кінець з моєю смертю для династії і для цієї держави. І він таки прийшов цей кінець, і от новітній Распутін Пригожин. Він здібніший, ніж Распутін в воєнному організаційному плані, хоча по впливу на правлячу династію, мабуть, Распутін був крутіший. Але типологічно і Пригожин, і Распутін – це одне і те саме. І ми маємо знати, що залишилося недовго цьому режиму. І ми маємо так само пам'ятати, що після розвалу Російської імперії невдовзі прийшли більшовики, тому що всі їхні вороги виявилися слабкими. І ось ми повинні бути сильними, браття і сестри. Ми повинні бути сильними, і ми повинні йти туди і бути там, коли станеться цей розвал. На цьому етапі я маю нагадати вам, що 27 серпня буде вистава «Колаборант» в Культ-театрі, і квитками можна поцікавитися в описі під відео. 1 серпня буде вистава після, і туди так само варто прийти. І якщо ми вже заговорили за культуру, то під час вчорашньої передачі, яку я записував, багато хто із І після неї багато хто із наших телеглядачів обурювалися, що на мені була футболка з портретом Пабло Ескобара. І казали, що як можна таку людину. Ну, я погано розбираюся в рок-музиці, в сучасній взагалі не люблю. От почав цікавитися, побачив цього добродія з гітарою в руках, подумав: о, рок-музикант. Я вирішив, щоб бути поближчим до народу, все-таки одягнути футболку не з зображенням струнного квартету, наприклад, або симфонічного оркестру, а з зображенням цього рок-музиканта Пабло Ескобара. Потім мені кажуть, що він нібито іще балувався наркотою. Браття, вони всі балуються наркотою. Всі рок-музиканти були по наркоті. Ну що з цим зробиш? Ви все одно їх слухаєте. Я знаю, що все одно не уникну критики, і критикую мене така от виділилася зараз категорія трудящих. Я називаю їх патріботи. Патріботи – це ті, хто проти патріотів. От є патріоти, от на зразок мене, ви знаєте, мій патріотизм, я сподіваюся, не сумніваєтеся в цьому. А оці от патріботи, вони сумніваються в цьому. І раніше мене завжди лаяли ватники, а зараз мене лають переважно оці от патріботи, які косять під патріотів, і такими насправді не являються. Якщо ви хочете знати, як виглядає справжній патріот, дивіться на мене. От саме так, от з такими вусами, на такому тлі, і от з таким тембром голосу. А патріботи, ті, які мене лають, це зовсім ні. Це не друзі нашої незалежності, це не друзі нашої держави, це не мої друзі, а отже, це не ваші друзі. Я в даному випадку виступаю, як би це сказати, навіть не як драматург, навіть не як стиліст, я виступаю як народний будитель. Народний будитель я прочитав сьогодні, от, до речі, мені дуже сподобалося страшно про одного історичного діяча. Народний будитель. Я так розумію, народний будитель – це той, хто пробуджує народ. От я народний будитель. Тепер, якщо вас будуть питати, а хто такий цей Корчинський, звідки він виліз? Кажіть, це народний будитель. Я замовлю такі візитки. У мене ніколи не було візиток, а зараз тепер буде. Там буде написано «Народний будитель». Останнє. Американці вимагають, щоб ми провели вибори в 2024 році, що війна не має бути перешкодою виборам, що вони все одно потрібні, потрібно, щоб був демократичний процес. Я не люблю демократію, вважаю, що якщо у нас є збройні сили, то навіщо нам тоді вибори, оця вся виборча демократія? Ми бачимо, як оці всі виборчі представники місцевих рад, куди вони хочуть витрачати ці гроші, які необхідні війні. Ми бачимо цих депутатів, ми бачимо всіх інших, і бачимо, що без них можна обійтися. Якщо у нас є Генеральний штаб і армія, можна без цього обійтися, армія теж достатньо корумпована. Між іншим, там дуже велика кількість проблем і дуже велика кількість негараздів, але принаймні зрозуміло, як це долати. І принаймні багато хто із цих корумпованих людей гине на фронті, як би там не було. Дехто не підлазить близько до фронту, але все одно гине і, ну, Не тільки ж герої гинуть, ви маєте зрозуміти. Не тільки герої звитяжці, яких страшенно шкода. Гинуть так само люди і негідні, тому що це масова війна, тому що це тотальна війна зараз перетворюється все на тотальну війну. Ну, але якщо американці нам разом з озброєнням хочуть постачати сюди демократію, ну, значить, доведеться хавати демократію і будуть вибори. Я так розумію, що у нас пройде кілька партій чи блоків, якщо будуть відновлені блоки, про це зараз розмовляють, то це партія Зеленського, само собою, пройде в Верховну Раду, партія Залужного пройде в Верховну Раду, якщо він буде йти окремо від Зеленського. Він зараз не визначився, він роздає обіцянки і тим, і іншим, підморгує тим, підморгує іншим, що говорить про нього, що він добрий стратег не тільки на полі бою, він іще і добрий тактик в політиці. Отже, таки його партія пройде, якщо знову ж таки він захоче йти самостійно, а деяким людям на цей предмет він теж підморгує. Пізніше ми будемо говорити про це більш подробно, якщо вас справді цікавить політика. Мене воно цікавить мало. Це, само собою, партія Порошенка пройде, і, можливо, це от новітній жопоблок Арестовича. Плюс ніколи не треба забувати, що в українській політиці несподіванка – це головний чинник. От несподіванка. Свого часу Кучма був абсолютною несподіванкою для українських виборів. Ніхто не очікував, він виліз, власне кажучи, з нікуди і навіть сам не збирався балотуватися. Але він переміг і два терміни пробув. Ніфіга собі, ніхто більше не пробув два терміни. Потім Порошенко був несподіванкою української політики, і ще за 3 місяці до виборів його рейтинг був майже нульовий, а потім бац, і в першому турі він перемагає. Він теж був несподіванкою української політики. Несподіванкою був Зеленський в українській політиці, і несподіванка нас постійно супроводжує. І ми маємо розраховувати на те, що от є зрозумілий розклад, оці от чотири, а несподіванка вичікує в кущах, і вона може вистрибнути завжди. Будемо чекати з інтересом. Ну і на цьому вам моє щире, звитяжне українське амінь. І пам'ятайте, Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.